Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Михайло Клячко, і я починаю нову рубрику, яка називається «Розмова з командою», в якій ми будемо дуже оперативно обговорювати результати роботи наших клієнтів, нашої команди з нашими спеціалістами. Сьогодні у нас Женя, наш тімлід відділу проджект-менеджерів. Женя, привіт.
Всім привіт.
Давай обговоримо результати січня щодо запуску нових проєктів, взагалі активності, що відбувається. Давай декілька слів про це.
А, По нових проєктах, якщо аналізувати і взяти за сто відсотків всіх, то це сімдесят п'ять відсотків ті, що е, нові, та відсотків двадцять п'ять ті, що повернулися.
Угу.
Е, Повертаються зараз взагалі е, в основному проекти, які е, до цього становилися на паузу через низький сезон. Тобто у них була до цього попередня задача або зовсім з- зупинити рекламу, або вийти на мінімальні е, бюджети. Зараз, коли в них е, починається високий сезон, ми вже починаємо працювати з масштабування, додавання бюджетів та сегментування категорій товарів, там, рекламних кампаній і так далі. Тобто готуємося активно.
Які ніші ти можеш зараз виділити з точки зору от сезонності, що, що більш активно зараз працюють?
Е, Зараз вже пот- потрібно, ну, треба активно працювати з тематикою аграрною, тобто все, що з ним пов'язано, тому що е, березень – це вже початок високого сезону, е, зараз лютий, в- реклама вся повинна працювати, в березні вже потрібно додавати бюджети.
Зрозуміло. Я відкрив наш звіт. У нас є внутрішній звіт по нішам, з якими ми працюємо з поточними клієнтами та з новими. Декілька слів: ювелірні вироби, товари для дому, супермаркет, сувенірна продукція, сервіси та послуги, освітлення, одяг, взуття, сумки, аксесуари, меблі, косметика, парфумерія, електроніка, агротовари, інструменти обладнання. Це ніші, з якими ми почали працювати. Точніше, ми з ними працювали вже дуже давно, але ті проекти, які по цим нішам до нас звернулися в січні, да, така цікава статистика. Окей, Жень, якщо ми кажемо про послуги та сервіси, да, по, скажімо, не про e-commerce, да, тому що з e-commerce ми дуже багато працюємо з великими бюджетами, які такі незвичайні проекти для нас звернулися в січні, за якими ми почали працювати?
Мгм. Ну, по-перше, хочеться відмітити, що це футбольний клуб. Е, Задача у них цікава, але для нас вона, в принципі, типова.
Угу.
Тобто це просування власних соцмереж, це е, нарощування підписників та нарощування е, взаємодії з контентом та просування їх е, активностей, е, що пов'язані з соціальними напрямками. Тобто ми, е, ми в основному зараз працюємо лише з таргетованою рекламою Facebook, Meta Ads.
Супер, супер.
Ну, в цілому таргетована реклама якраз і виконує ці задачі, да, коли треба привернути увагу нової аудиторії, коли треба працювати з брендом. Це вся історія пов'язана з соцмережами, а не з Google рекламою в більшості випадків. Ну, хоча в Google, звичайно, є відеокампанії і інші медійні формати, але все ж таки в більшості випадків соцмережі. А які ще типи бізнесів можна назвати, скажімо так, не дуже стандартними для просування, але які розуміють, що без, без діджиталу дуже важко залучати нову аудиторію? Про що можна тут сказати?
Ну, хочеться відмітити, що це виробники, особливо виробники одягу. Е, Це е, така ніша, що е, повинна сама стукати до своїх клієнтів. Тобто їм потрібен опт, їм потрібно в- для того, щоб показати, який у них товар, його переваги, як з ними можна працювати, які переваги для роботи з, саме з цим виробником, а не з іншим. Е, І для, цю- для, для вирішення цієї задачі теж підходить е, таргетована реклама, тобто Facebook, Instagram.
Зрозуміло. Я від себе хочу додати, що дійсно виробники продовжують рух в діджитал-маркетинг, тому що стандартні, скажімо так, системи продажів починають працювати не так ефективно, це холодні там прямі продажі. Вони залишаються і залишаються активними в портфелі інструментів, але коли є ще впізнаваність, коли є ще потужні соціальні мережі, контент-маркетинг, то і відділу продажів набагато простіше закривати угоди і взагалі презентувати послуги будь-якого гуртового, гуртового виробника або гуртової компанії. Окей, Жень, декілька слів давай скажемо про конкуренцію. Є звіт статистика аукціонів, ми бачимо, що там відбувається. Взагалом ми в центрі керування клієнтом дуже багато бачимо цифр і тенденцій. Давай про це поговоримо, буквально, буквально декілька слів. Що з конкуренцією, що з ціною за конверсії, з ціною за залучення клієнта, з ціною за клік, яку ти бачиш статистику?
Якщо в двох словах, то порівнювали січень двадцять четвертого двадцять п'ятого років та бачимо, що в багатьох ни- нішах, в багатьох проєктах виросла вартість кліка. Виросла вона не просто там десять, вона виросла від тридцяти до ста відсотків. Е, Для того, щоб зрозумі- зрозуміти, що саме е, происходить, не- ми дивимось такий звіт, як статистика аукціонів в рекламному кабінеті, і можна провести кореляцію. На, на окремих періодах можна помітити, що почала вартість зростати вартість кліків, саме цей період в тебе в статистиці аукціонів з'являється все більше конкурентів, або якийсь конкурент е, піднімається все вище і вище по м, відсотках у конкуренції. Тобто приблизно можна провести таку кореляцію та можна побачити, що вартість кліка зросла через велику конкуренцію, на жаль.
Зрозуміло, зрозуміло. Я хочу від себе додати, що в деяких проєктах є така стратегія, не, не хочу її оцінювати, да, але можу сказати про наслідки, зберігати поточні продажі і максимально не інвестувати в розвиток, да, тобто максимально різати всі кости, не розвиватись і не залучати нових клієнтів. Так от, якщо ми зробимо кореляцію з тим, що відбувається в статистиці аукціонів, ми побачимо, що середні та великі проекти, вони використовують стратегію постійного зростання. Тобто їх задача – це постійно залучати нових клієнтів. Саме тому вони з маленьких стають середніми та великими. І якщо е, малий бізнес не працює по цій стратегії, не залучає постійно нових клієнтів, на жаль, він з кожним роком, з кожним місяцем е, має все менше і менше інструментів зростання, тому що сьогодні залуча-, залучити нового клієнта дешевше, ніж буде завтра, або післязавтра, або через місяць, або через рік, або через два роки. І це в цілому історія, яка пов'язана з будь-яким ринком, яким розвивається. Чим цікавіший ринок, тим більше з'являється конкурентів, які інвестують в отримання більшої долі на цьому ринку. Тому я завжди рекомендую малому бізнесу розвиватися, ставити плани та зростати, залучати нових клієнтів. Тільки таким чином можна покращувати свої фінансові результати. Окей, Женя, на що, на твою думку, треба звернути увагу, коли ми кажемо про конкуренцію? От що треба, над чим треба працювати?
По-перше, це ваш офер. Тобто він повинен бути відрізнятися від, е, умовно, всього ринку. По-друге, це якість вашої посадкової сторінки, товарної чи послуги, Е, фотографія, назва товару, послуги, описи. Якщо є можливість робити відеоогляди, додавати відеоогляди. Третє, це все ж таки впізнаваність бренду. Якщо ви постійно працюєте з своїм, наприклад, магазином або з своїм там салоном, якщо у вас послуга, і ви вже є на якомусь там слуху, то у вас буде зростати і органічний трафік. Це теж позитивно впливає. Тому я б звернув би, по першу чергу, на всі ці три речі.
Ясно, ясно. Ще декілька слов, слів і будемо, напевно, завершувати, тому що я сказав, що ми будемо оперативно це обговорювати, щоб максимально сконцентрувати всю цю інформацію. Щодо блокування мерчант-центру, чи це продовжується, чи ні, та взагалі блокування акаунтів, і буквально декілька слів, які були такі нестандартні рішення, коли ми розблоковували ці акаунти, тому що ми кожен місяць розблоковуємо величезну кількість акаунтів, процес, <laughs> скажімо так, не закінчується. Декілька слів про це, будь ласка.
Так, е, що стосується мерчанта, е, вже багато чек-лістів, на що треба звертати увагу, але ми в цьому місяці п- побачили ще один нюанс. Е, При е, дублюванні магазину з е, переносу даних і так далі, необхідно звертати лише е, не тільки на його віжуал та якісь там описи текста, а необхідно дивитися технічну структуру. Ми побачили, sitemap та robots точка T X T можна нести старі дані, старі посилання попереднього сайту. Це е, простим оком ми не побачимо, але система Google це бачить. Через це, мо- це, через це можна отримувати блокування, і це проблематика. Це по-перше.
Угу.
По-друге, не забувайте дивитися мобільну версію. Зазвичай ви виправляють десктопну, мобільну версію не ви- не виправляють, там все залишається по-старому, неправильні посилання.
Зрозуміло. Ну, це ті, хто, Да, да.
Для того, щоб це Так.
Я просто тобі, е, вибач, що я тебе перебив.
Мгм.
Е, Я хочу додати просто для е, інформацію глядачам, що це більш стосується не таких рішень, наприклад, як Prom або Хорошоп, там, де все ж таки ці стандартні блоки. Це більш стосується там OpenCart, WordPress чи Laravel, да, тобто інших систем, де розробник може зробити все, що завгодно. І ось там е, якраз контролювати все, що відбувається, треба набагато більше, набагато детальніше, тому що із-за того, що це, там можна зробити все, що ти хочеш, е, змінити як завгодно шаблони, е, там іноді <laughs> бувають такі сюрпризи, що е, велика кількість часу вихо- е, витрачається на те, щоб е, це знайти і, е, відповідно, виправити. Жень, е, дуже тобі дякую за таку розмову. Е, Друзі, якщо у вас залишились запитання, задавайте їх в коментарях. Е, Ми або відповімо на них, а відповімо обов'язково, або взагалі, якщо там буде, буде велика кількість цікавих питань, е, зробимо окреме під ці питання відео. Всім дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на наш канал. До зустрічі, пока-пока.
Всім дякую, на все добре.